Ще в гостру фазу повномасштабного вторгнення страшний випадок торгівлі людьми сколихнув Чернігів. У березні двадцять другого року в хаосі та паніці під час евакуації з міста жінок і дітей садовили до автобусів, забирали документи і нібито мали перевезти до більш спокійної Черкаської області. Натомість вивозили у невідомому напрямку. У тому автобусі разом із сином опинилася і добра знайома керівниці Чернігівського громадського комітету захисту прав людини. Ось як Наталія Кулікова описує той страшний випадок.
Але коли вони їхали дванадцять годин, ніхто не питав, куди вони їдуть, тому що скорость движення, як то кажуть, була десять кілометрів на годину, і ніхто не розумів, в якому напрямку всі їдуть. І на момент, коли вони вже евакуйовувалися, ні в кого не було, в Чернігові не було світла, і всі мобільні телефони у людей не працювали. Але коли вони приїхали кудись в якійсь області і їх спустили в підвальне приміщення, для того, щоб укриття, бомбосховище, питання безпеки, все як має бути, як положено, паспорти вони здали ще, коли сідали в автобус, бо блокпости ж. Простіше сказати, що ось сорок п'ять паспортів, це всі паспорти у цих людей, які сидять в автобусі, ніж кожному показувати, да, для економії часу. І коли вони спустились в бомбосховище, за ними, за всіма зачинили двері. Сказали, так надо в питаннях безпеки. І з сорока людей, які перебували, ну, з них більшість дітей, а у саме цієї моєї знайомої спрацював телефон, бо в нього там залишалось два відсотки заряду. І їй прийшло повідомлення від Рівненської О В А про те, що вітаємо вас на Рівненщині, у разі потреби номери телефону.
І лишень у цей момент, після пережитого пекла, люди задались питанням, то куди ж ми приїхали, якщо б мали бути вже в Черкаській області?
Їм сказали про те, що трудові договори для кордону вже укладені, бо паспорти ж у них. Це так чисто виїхати за кордон, а там ви вільні, можете йти куди завгодно. І з сорока оцих людей лише одна моя знайома з сином вийшли з автобуса. Через скандал, через виклик спецслужб, тому що вона має свої певні зв'язки. І лише так вона залишилась в Україні. Де ділись решта, на сьогодні ніхто не знає.
На жаль, такі випадки не поодинокі, і вони вкотре нагадують нам, що торгівля людьми – це та проблема, яка сьогодні може стосуватися кожного. Власне, як і домашнє насилля, випадки якого на Чернігівщині, на жаль, невпинно зростають.
Останній випадок був в п'ятницю, тут недалеко від вас, в одній з громад. Родина, з якою, мабуть, працюють тут всі, це наше стабільне С Ж О, таке собі С Ж О, С Ж О, С Ж О, в С Ж О, да, які під нашим всім колпаком нагляду, ми їх всіх знаємо. Ми навіть особисто були в цій родині, рік тому надавали допомогу, працювали з родиною, як постраждали від домашнього насильства. Але після того, як ми з ними попрацювали як з постраждалими від домашнього насильства, цього року з'ясувалося, що це сексуальне насильство над, над дітьми.
Старшій дівчинці дванадцять, меншій три.
Статистика міжнародних організацій з міграції говорить про те, що з двадцять першого року понад триста тисяч осіб постраждали від торгівлі людьми. Тому це та проблема, про яку сьогодні варто говорити, наголошує юристка та експертка з протидії торгівлі людьми благодійного фонду «Карітас Київ». Саме благодійна організація «Карітас» і організувала потужний захід на цю тему у Ніжині.
Торгівля людьми – це дійсно на сьогоднішній день найактуальніша проблема, і це проблема всього світу, це не тільки України. Повномасштабна війна тільки підсилила цю проблему, і торгівлю людьми ще називають сучасна форма рабства, тому що дійсно, як в минулі часи використовували людей як рабів, а сьогодні лише просто уніфіковано і людей просто використовують заради власного збагачення, власної наживи. Злочинці, цей злочин є прихований, латентний, і його дуже важко виявити, але майже кожна третя особа постраждає, попадає в протидію торгівлі людьми.
Ми є співорганізаторами цього заходу, оскільки це є велика проблема по цілій Україні, і ми хочемо цю проблему розши... вирішення цієї проблеми представити у Чернігівській області.
Заробітки за кордоном теж можуть мати зворотний бік медалі.
Це і продаж дітей, і трудова експлуатація в, на плантаціях, і втягнення, примусове втягнення в проституцію, використання в сексуальній експлуатації. Буквально нещодавно в місті Києві виявили дівчину, яка два роки примусово була, примушена була надавати сексуальні послуги. І на сьогоднішній день дівчина перебуває в безпеці, ми надали їй допомогу і безпосередньо злочин покарано, навіть вирок уже.
У Ніжині профілактиці цій проблемі приділяють дуже важливе значення, резюмує Ірина Грозенко.
Хочу подякувати е, благодійному фонду «Карітас Україна» за таку тісну співпрацю, тому що ініціатором саме сьогоднішньої зустрічі е, був отець Роман, «Карітас», і гості, які приїхали до нас, допоможуть нам ще більше налагодити саме співпрацю в цьому напрямку. На сьогоднішню ж зустріч ми ініціювали соціальних працівників чи соціальних педагогів із всіх наших навчальних закладів міста. На сьогоднішній день, хоч отець Роман правильно сказав, хоч ми живемо і в період війни, але на сьогоднішній день робота саме цих педагогів дасть можливість нам виростити майбутнє покоління українців, які знатимуть, як боротись з домашнім насильством, як не попастись в руки особам, які займаються торгівлею з людьми. Тому е, дуже дякую, що ви всі прийшли на наш захід.
Сподіваюсь, сьогодні ми почуємо дуже багато цікавого і нового і далі будемо застосовувати в своїй роботі.
Робота за кордоном без посередників, надаємо житло, харчування та високу зарплатню, оформлюємо документи та забезпечимо усім необхідним. Сьогодні інтернет рясніє такими оголошеннями для українських біженців. Частіше за все це жінки з дітьми, змучені війною, які втратили житло, а дехто і близьку людину. Більшість українців сьогодні перебувають в емоційній напрузі та мріють про нове красиве життя за кордоном і хапаються за цей останній шанс, який, на жаль, може бути пасткою.